Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці історії. На минулому уроці ви дізналися про зовнішню політику України, ядерне роззброєння та скорочення армії. Давайте пригадаємо, в якому році з України було вивезено останню ядерну зброю, так, що таке зовнішня політика, з якими сусідніми країнами було встановлено добросусідські стосунки. У листопаді 1994 року Україна приєдналася до договору про нерозповсюдження ядерної зброї за умови гарантій безпеки з боку ядерних держав. Такі гарантії обіцяли Україні Росія, США та Великобританія. Вони гарантували Україні безпеку та недоторканність її кордонів. У червні 1996 року остання ядерна боєголовка була вивезена із України. У сфері зовнішніх відносин президент Леонід Кучма керувався національними інтересами. Зовнішня політика України – це відносини нашої держави з іншими країнами та міжнародними організаціями. У 90-х роках було налагоджено дружні стосунки із сусідніми державами – Угорщиною, Польщею, Чехією, Молдовою, Білорусією, Румунією. З ними були підписані договори про добросусідські відносини. Сьогодні на уроці ви дізнаєтеся про президентські вибори в Україні в 2004 році. Отже, відкривайте зошити, записуйте число та тему уроку. Президентські вибори 2004 року, протестні настрої, Віктор Ющенко. Президентські повноваження Леоніда Кучми закінчувалися. Вибори наступного президента України було призначено на 31 жовтня 2004 року. Попри значну кількість кандидатів на цю посаду, основна боротьба розгорнулася між, ось ви бачите, Віктором Януковичем, який був тоді чинним прем'єр-міністром України, та Віктором Ющенком. Так? Він лідер нашої України, колишній голова Національного банку України. Так. Другого туру виборів, які відбулися 21 листопада 2004 року, було зафіксовано велику кількість порушень. Масові вкидання бюлетенів, голосування підставних осіб. Не дивлячись на багаточисленні порушення виборчого законодавства в усіх регіонах, переможцем було проголошено Віктора Януковича. Побічники Віктора Ющенка не визнали результатів підрахунків Центральної виборчої комісії на знак протесту проти фальсифікацій та під гаслами «Свободу не спинити» у Києві на Майдані Незалежності на головній площі Києва швидко виросло наметове містечко.
Замайоріли тисячі помаранчевих прапорів. Помаранчевий колір був символом виборчого штабу Віктора Ющенка. Так, багато органів самоврядування України оголосили недовіру Центральній виборчій комісії та вийшли на підтримку Віктора Ющенка. По всій Україні почали ширитися акції протесту. Таким чином розпочалася відома в історії України помаранчева революція. Що таке революція? Революція – це масові невдоволення людей, так, які виходять на демонстрації, так, і вимагають змін в державі. Є мирні, а є збройні революції. Так? І ось у 2004 році почалася мирна помаранчева революція. Так, ця революція була мирною і добре організованою. В наметовому містечку Київ була своя охорона, аптеки, пункти харчування. Так? З усіх кінців країни протестувальники передавали теплий одяг, ковдри, ліки, їжу та гроші. Проводилися мітинги на підтримку Віктора Ющенка. Враховуючи складну політичну ситуацію та велику кількість порушень, які були в другому турі, Верховна Рада України визнала це голосування недійсним. Переголосування було призначено на 26 грудня 2004 року, і переможцем виборів і третім президентом України став Віктор Ющенко. Отже, бачите його портрет, це портрет президента, третього президента України Віктора Ющенка. 23 січня 2005 року відбулася інавгурація нового президента. Що таке інавгурація? Це урочистий обряд вступу особи на посаду голови держави. Спочатку у стінах Верховної Ради Віктор Ющенко він склав присягу перед народом, да, на вірність народу, де він був офіційно проголошений президентом України. Потім новий президент разом із своєю родиною він приїхав на Майдан Незалежності, і там, в присутності 500 тисяч українців, він подякував народу за підтримку і виступив з промовою, в якому пообіцяв якісно змінити життя кожного українця. Отже, діти, сьогодні ви з вами познайомилися з новими поняттями та датами, які потрібно переписати у зошит та запам'ятати. Отже, Помаранчева революція – це акція протесту проти масової фальсифікації на підтримку Віктора Ющенка на президентських виборах 2004 року. Інавгурація – церемонія вступу особи на посаду голови держави, 2005 рік, початок президентства Віктора Ющенка. І нове ім'я, яке ви сьогодні вивчили, це Віктор Ющенко, третій президент України. А зараз переходьте за посиланням і виконайте хвилинку відпочинку. А ми продовжуємо.
Діти, потрібно дати усну відповіді на запитання. Так, коли відбувся перший тур президентських виборів, так, у 2004 році? Ми з вами говорили, що 31 жовтня 2004 року відбувся перший тур виборів. Так, так, далі. Між ким розгорнулася боротьба за посаду президента? Ми з вами дізналися, що за посаду президента, значить, почалася боротьба між Віктором Януковичем і Віктором Ющенком. Так, добре. Далі. Які результати було встановлено після першого туру президентських виборів? Після першого туру президентських виборів перемогу за кількістю голосів здобув Віктор Янукович, але було багато сфальсифікованих, так, голосування було сфальсифіковано, тому по всій Україні що почалося? Почалися масові акції протесту. Під якою назвою ці події війшли в історію України? Під назвою Помаранчева революція. Яке місце стало центром Помаранчевої революції? Так, всі збиралися, всі невдоволені, так, всі протестанти збиралися на головній площаді Києва, в Києві, так, на Майдані Незалежності. Яку допомогу отримали протестувальники в наметових містечках? Так, і медичну, і допомогу харчами, одягом теплим. Так? Чому було призначено переголосування? У зв'язку з такою масовими протестами, так, відбулося переголосування. Верховна Рада прийняла рішення назначити нові вибори, перевибори, так, і хто став третім президентом України? Третім президентом України став Віктор Ющенко. Так, що таке інавгурація? Інавгурація, ми з вами говорили, що це? Це церемонія вступу особи на посаду голови держави. Добре, діти, а зараз ми з вами виконаємо письмову роботу в зошиті. Визначте століття та його частини, коли відбулася Помаранчева революція. Отже, ми дізналися, що Помаранчева революція відбулася у 2004 році. Отже, згадаємо, як ми визначаємо століття. Щоб визначити століття, в якому відбулася подія, потрібно закрити дві останніх цифри. Так, ми закриваємо дві останні цифри. Так, і до тих цифр, що залишилися, потрібно додати 1, так, якщо закриті цифри не нулі. Отже, 2004 рік, до 20 додаємо 1, буде 21. Отже, 2004 рік – це 21 століття. Отже, в зошиті виконайте це підрахунки, письмове завдання. Так, добре, діти.
Давайте зараз виконаємо усне завдання. Потрібно записати президентів України відповідно до хронології. Виконаємо письмово у зошиті. Отже, портрети тих президентів, які ми з вами вже вивчили. Давайте згадаємо, це у нас Леонід Кучма, це у нас Віктор Ющенко і третє це у нас хто? Леонід Кравчук. Давайте тепер розкладемо їх по порядку. Першим, хто у нас був першим президентом? Так, першим президентом був хто? Леонід Кравчук. Значить, ви запишете під першим номером Леонід Кравчук, другим був, так, Леонід Кучма. І сьогодні ми з вами познайомилися з третім президентом України Віктором Ющенком. Тобто вам потрібно записати президентів України відповідно до хронології. Добре, діти, давайте підведемо підсумок уроку. Протягом уроку що ви дізналися? Так, ми сьогодні з вами говорили про вибори 2004, президентські вибори 2004 року, про помаранчеву революцію.